Знайомитись зі складами команд, але розпочнемо за традицією з наших гостей. Команда ЛНЗ місто Черкаси така за правилами. Стандарт для Кривбасу. І у Вілівальда в цьому моменті положення. Кілівий непогано виривається вперед. Матяш, ну, вийшов навіть такий удар, я не знаю. На 14-й хвилині заробляє Кривбас кутовий. Непоганий удар і стійка зараз рятує Черкас. Навпаки, статистика. Дві поразки, але грали з міцними командами. З гостроти, але ось зараз можна. Тут не було поза грою. Мулик, там на дальній стійці Каплунов трохи заборився, але удар Кілівий! Непогано зараз підключився, адже м'яч летів у нього. Ще один момент! І це гол! Володимир Вілівальд! Перший гол Кривбасу в сезоні! Проти Гнатенка. Матяш обігрує суперника і в дальній кут цілив Матяш. Зараз атака від ЛНЗ неприємно. Погорілий сейф від Дмитра Погорілова. Непогана передача. Карпусь 2-0! Ось так от Захар Карпусь подвоює перевагу Кривбасу. Таймі принесла результат. І Матяш знову непогана передача. Тут Карпусь на м'ячі. Карпусь! Бивши по голу в кожному з таймів. Зараз Карпусь з Вдовиченком непогано обігралися. Карпусь, Вдовиченко був на м'ячі. Непогано Конюхов зараз проходить опонента. Катить, котить, точніше, так, перепрошую, м'яч. Ну що ж, тут можна вибігти 4 в 2. Контратака від Кривбасу. Ну, треба правіше, там проситься передача на Вдовиченка. І це 3-0. Зловив Кривбас. Передача Конюхов п'ятою. Лях може й пробити, але, звичайно, що напрошувалась передача ліворуч.